Дякуємо. Ранок вдома. Нагадуємо, ми виходимо в ефір щодня із 7 години ранку, а наші сторінки в соцмережах досяжні цілодобово.
Просто підпишіться і будете в курсі життя нашої редакції та цікавих сюжетів.
От далі буде саме такий. Герої наступного матеріалу першими ж днями військової агресії стали волонтерами.
Дивимось, через що вони пройшли і як допомагали людям.
З перших днів окупації Ірпеня Тарас сів за кермо свого автомобіля і став волонтером-перевізником. Ворог масово обстрілював місто зусібіч та з різної зброї. Але це не зупинило чоловіка. На свій страх та ризик він вивозив незнайомих людей із захопленого населеного пункту.
Там літають літаки, там горить Гостомель вже, от тут ідуть вибухи, от, і тут з балкона виходить дівчина на 9-му місяці. Отут на балконі виходить. І всі отак от стояли, отак от просто, ах, чого ж ти мовчала? А вона дуже довго не хотіла звідси їхати. Тобто чоловік, ще одна дитина, забрали, вивезли її через Стоянку, навіть не через міст. Міст був взорваний на другий день.
На маршруті були десятки розстріляних авто, згадує Тарас. Лежали уламки від бомб та снарядів. Автомобільні шини часом не витримували навантаження і тріскалися. Проте водії підтримували один одного, позичали запаски, адже потрібно було повертатися до зони бойових дій та рятувати людей.
Їдеш по центральній вулиці, по Соборній, і ти бачиш, іде семеро людей. От, і тягнуть тачку, в тачці сидить неходяча бабуся. Ти зупиняєшся, розвертаєшся, кажеш, сідайте всі сюди, бігом. От, я вас повертаю до моста, от, і потім знову-таки возвращаюсь по своєму маршруту. Або з дітьми. Каже, да ми вже добіжимо. Кажу, зараз почнеться обстріл, і ти вже нікуди не добіжиш.
Свою родину Тарас також вивіз з початку березня, коли у місті вже йшли активні бої.
Я їх в охапку кажу, все, збирайтеся, рюкзачки, все, що є. Отак от поїхали і до Романівського мосту вивез. І ми висаджуємося, дітей отак от беру, спускаюся, а перед нами під'їжджає евакуація, ну, пораненого бійця. Діти це бачать, от, і якраз таки біжимо, і тут починається мінометний якийсь обстріл. Там. Ну, благо, що не зовсім прилітало там під церкву, але вже був чути.
Місцева мешканка Людмила теж стала волонтерити. Її чоловік пішов захищати країну, а вона у підвалі власного будинку прихистила людей та готувала їжу нужденним. Свою кав'ярню жінка перетворила на гуманітарний штаб.
Ми спочатку брали ящики і розносили людям по дворах. От ставали десь там лавочки в них, столики, кричали, люди виходили. І так перші неділю, може півтори, ми їх так годували. Ще пекли хлопцям на блокпости хліб, ми з гербами їм туди передавали.
Саме до кав'ярні Людмили привозили їжу зі столиці. Їй віддавали продукти і місцеві, які евакуювалися. За харчами збиралися черги. За їжею люди йшли й під обстрілами, і в комендантську годину.
Так день, два, три не було. Потім приходить жіночка з донькою своєю. Я кажу, боже, ну так стріляють, це вже було 18 чи 19 число. А вона каже, ми вже не можемо, ми просто Знайшли на сусідньому балконі корейську моркву, каже, вже 3 дня я її кормлю корейською морквою. Я їй дала, що могла, кажу, нате вам на 3 дня. Мені сказали, що вони благополучно їх вивезли. Люди були голодні і йшли під обстрілами, от під мінами.
Ворожі снаряди знищили і кав'ярню Людмили, а вона сама змушена була виїхати до дітей. Проте нещодавно жінка повернулася до Ірпеня і має намір відбудувати кав'ярню, яка рятувала людей від голоду під час окупації.